В ефірі «Ваша Свобода», перед мікрофоном Віталій Портников. Вітаю вас, шановні слухачі і глядачі. Ви можете також дивитися наш ефір на телевізійному каналі «Еспресо». Вже протягом багатьох років в Україні говорять про необхідність серйозних податкових і пенсійних реформ. І можу сказати, що зараз країна впритул підійшла до реальних змін в цій галузі. Новий міністр фінансів Олександр Данилюк говорить про те, що пенсійна реформа розпочнеться вже цього року. У Кабінеті міністрів нагадують, що мова йде про законопроект, який подали у Верховну Раду. Він передбачає запровадження накопичувальної системи загальнообов'язкового державного пенсійного страхування пенсій. Починається вже з першого липня дві тисячі сімнадцятого року. Наскільки взагалі можливо за таких умов запровадити подібну реформу, поговоримо з народним депутатом України, головою Комітету Верховної Ради з питань податкової та митної політики Ніною Южаніною. Вітаю, Ніна Петрівна.
Доброго дня.
Ну, насправді ми дійсно, мені здається, знаходимося в глухому куті з цими всіми пенсіями, тому що е, очевидно, що пенсії не є накопичувальними, що у нас люди, які працюють, забезпечують тих, хто виходить на пенсію. А з іншого боку, така податкова ситуація, коли держава не має ресурсів для того, щоб ці пенсії реально е, платити людям. І от з цієї, я б сказав, виделки потрібен якийсь вихід.
Ви правильно зараз сказали, що якось склався глухий е, кут.
Ну, склався, так, дійсно.
І абсолютно сьогодні вранці ми е, спілкувалися з керівниками інших комітетів і говорили про те, чи можливо в, одночасно впроваджувати реформи і щодо податкової політики, і щодо пенсійної системи. Навіть була така критика, що Україна має вибрати пріоритети в, в тих змінах, які ми на найближчий час собі плануємо, тобто і проводити направлено одну якусь реформу. Я, наприклад, вважаю по-іншому. Я вважаю, що ми, по-перше, не маємо змогу знову розтягувати в часу, в часі давати декілька років на пенсійну реформу, а потім добігати до податкової реформи. І взагалі це з економічної точки зору неможливо. Ви зараз не будучи...
Пенсійна реформа не відбудеться, якщо не відбудеться податкова.
Абсолютно, абсолютно вірно.
Ну, да.
Ви даже навіть не будучи спеціалістом глибоким, ви зразу ж сказали. І я говорю своїм колегам, як ми можемо розглядати пенсійну реформу однобоко, якщо ми маємо одночасно стимулювати збільшення платежів до пенсійної системи? Збільшення платежів можливо тільки через ліберальні податкові реформи, це стосується податкового навантаження на фонд заробітної плати. Чому ми не говоримо про все одночасно? Чому ми боїмося, що при зниженні ставок у нас обов'язково відбудеться е, дира е, яку немає можливості чимось компенсувати, тобто компенсаторів ми не бачимо, вочевидь, і починаємо викручувати, які би ще придумати інструменти. Інструментів немає, тому що у нас абсолютно незбалансована кількість працюючих людей. Із працездатних вісімнадцяти мільйонів тільки десять мільйонів населення сплачують єдиний соціальний внесок, а дванадцять і п'ять десятих мільйонів пенсіонерів, які мають отримувати щомісячну пенсію. Пенсію, яка є забезпеченою їхніми внесками попередніми роками, коли вони працювали на різних роботах, і є незабезпечена частина, тому що коли ми зараз говорили про саме проект закону, який розглядався в Верховній Раді про відміну оподаткування пенсій, отримали дуже багато статистичного матеріалу, і стає всім зрозуміло, що високі пенсії не забезпечені внесками, навіть тими, які залишилися не в Україні.
На скільки відсотків?
А раніше сплачувалися внески з суми там, в розмірі, яка, яка дозволяла би отримувати пенсію не більше чотирьох тисяч гривень. А якщо ми подивимося зараз на статистичні дані, який розмір пенсії у нас в Україні існує, то величезна кількість пенсіонерів окремо, отримує пенсії там, в вилці від шість тисяч п'ятсот, сім тисяч і, і, і далі.
І це вже гроші людей, які працюють.
Абсолютно вірно. Тому у нас виплата пенсії відбувається, що називається, з коліс. Зараз працюючі люди заплатили внески, цими внесками розрахувалися за місячну пенсію і так далі.
Причому населення старіє, можна, в принципі, розрахувати, я думаю, рік, коли не вистачить грошей на пенсії. Якщо буде так, якщо так буде все продовжуватися.
Абсолютно точно. Абсолютно точно. Я, до речі, не бачила зараз проекту закону і не вспіла, не встигла поспілкуватися з фахівцями щодо того, як, як бачать собі накопичувальну систему в нашій країні в подальшому уряд. Я перед цим спілкувалася з іншими фахівцями, які давно працюють в сфері, як же ну, вирішити от таке питання складне щодо пенсійного забезпечення в нашій країні. Я бачила інші підходи. Тобто має бути економічний розрахунок щодо того, що людина може піти на пенсію тільки в разі, коли її внески забезпечують їй отримання пенсії там протягом десяти чи двадцяти років до ну, вік, вік, вік життя після пенсії.
До чого?
Тобто, скільки то років. Тобто, якщо не, не встановлювати граничний розмір віку, коли людина має йти на пенсію. Людина піде на пенсію, коли вона забезпечила собі пенсію внесками. І такий розрахунок існує.
Але чекайте, але це може бути, але, але ж це не може бути Має бути якийсь граничний вік, коли людина має право.
Має бути. Я не буду зараз на цю тему з вами дуже широко говорити, тому що такі розрахунки, мені здаються, із економічної точки зору більш правильними, але вони не, не мають такої соціальної захисту, як зараз у нас в діючій системі.
Ну, в цьому проблема. А якщо до сімдесяти п'яти років людина не зможе собі забезпечити, буде працювати?
Хоча,
Ну як? Ну так що ніхто.
ви знаєте, суспільство і в плані пенсійної реформи розділилося, тому що дуже багато людей говорять про те, що є поряд люди, які ніколи не працювали, які ніколи не сплачували внески і точно так же отримують мінімальну пенсію, як ці люди, як всі, все, да.
Як, як, як ті, що працювали по п'ятдесят років, факт, да.
І їх це дуже непокоїть. І тому, справді, до пенсійної реформи треба підходити дуже зважено і мати всі можливі е, варіанти, як впровадити в Україні, в Україні, яка знаходиться от саме в такому стані, де кількість працюючих менше, ніж пенсіонерів. До речі, небагато країн в такому стані знаходяться, як ми. Тому на це треба зважувати і не завжди реагувати однозначно і, і так далі. Тобто всі моделі, які тільки пропонуються фахівцями, економістами, треба брати до уваги і вибирати найкраще.
Ви ж тільки що назвали вісімнадцять мільйонів на дванадцять з половиною.
вісімнадцять працездатного, але да, десять, які сплачують єдиний соціальний внесок, а дванадцять з половиною, дванадцять триста двадцять шість мільйонів, дванадцять триста двадцять шість тисяч.
А працюючи десять? Я правильно розумію, що якщо запроваджувати цю реформу накопичувальної пенсії, то вийде, що ці десять мільйонів мають, будуть платити гроші на власну пенсію і на чужу.
Так, так, так.
Це теж е, е, питання податку.
Так, абсолютно вірно. Я, я чула про те, що для того, щоб запрацювала ця система в повній мірі, треба збільшити все-таки навантаження на роботодавця, на відрахування з фонду заробітної плати, тобто десь приблизно повернутися в період до першого січня цього року, коли в нас було навантаження на фонд заробітної плати сорок один відсоток. сорок один відсоток – це той, те, що сплачувалося в пенсійний фонд.
Телефон нашої студії нуль сорок чотири чотириста дев'яносто тридцять сімдесят чотири. Можете ви задати самі свої питання пані Южаніні. А я хочу ще нагадати, що минулого тижня Рада ухвалила в першому читанні урядовий законопроект про скасування оподаткування пенсії. Давайте подивимося коментар віце-прем'єра Павла Розенка.
Скасування оподаткування пенсії стосуватиметься близько трьохсот п'ятдесяти тисяч українських громадян. Найбільші категорії – це шахтарі, чорнобильці, військові пенсіонери, науково-технічні працівники. Це люди, які мали тривалий стаж роботи і йшли на пенсію середніх заробітних плат. Сподіваємося, що вже на наступному пленарному тижні цей проект закону ухвалять в цілому. Уряд передбачив, що податок із пенсії буде скасований з першого травня дві тисячі шістнадцятого року. Тобто нам доведеться заднім числом виконувати цей закон. Віце-прем'єр-міністр України Павло Розенко, двадцяте травня дві тисячі шістнадцятого року.
Ну, те, це, це те, що називається популярна реформа. Але з іншого боку виникає питання, а от гроші бюджетні, їх вистачає на таке рішення, якого вимагали, до речі, громадські досить довго?
В пояснювальній записці до даного законопроекту уряд написав, що компенсатором е, такого звільнення від оподаткування може бути додатковий е, податок на доходи фізичних осіб, який надійшов в бюджет з першого січня дві тисячі шістнадцятого року.
Угу.
Це та ставка вісімнадцять, яку ми зробили єдину ставку замість п'ятнадцяти і двадцяти е, різних ставок, які існували в попередніх роках. Але ви, мабуть, чули і бачили, що відбувалося в залі Верховної Ради. По-перше, не всі розуміли, про що йде мова, тому що, як ви знаєте, було вісім законопроєктів, в тому числі урядовий, щодо звільнення від оподаткування пенсій. В чому їх різниця? В чому там три законопроекти відрізнялись суттєво від інших п'яти? Ніхто так до кінця, мені здається, і не розібрався. Тому що коли говорили, що урядовий законопроект пропонує тільки е, зняття оподаткування пенсій непрацюючих пенсіонерів, то це неправда. Зміни, які подавалися в урядовому законопроекті, як і всіх інших восьми, стосувалися відміни оподаткування пенсій і працюючих, і непрацюючих пенсіонерів, незалежно від розміру.
Без, незалежно від розміру?
І тут є питання. Ми весь час говорили про те, що в нас не вистачає коштів для того, щоб звільнити від оподаткування пенсій більше трьох мінімальних заробітних плат, а зараз ми не встановлюємо ніякого іншого розміру для оподаткування, не розуміючи, мабуть, що це теж є соціальна несправедливість, і цим не всі задоволені. Тобто, якщо ми зараз будемо не оподатковувати всі пенсії, то як відносно тих пенсій, які, ну, досить великі по розміру, двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят тисяч?
Їх небагато.
Їх небагато, але вони є. Але вони є, і, мабуть, була би, було би правильніше і соціально справедливіше, якби такі пенсії оподатковувалися помірним податком, адже доходи і молодих людей, які працюють на роботах і платять, і отримують значно менше, оподатковуються, то чому така нерівність?
І отримують менше.
Система оподаткування передбачає якраз рівність всіх громадян по сплаті податків і обов'язкова сплата податків. І я е, дуже великий е, спір був навколо того, що типу працюючі пенсіонери все одно, все рівно будуть платити податок. Ні, вони не будуть платити податок. Просто Для працюючих пенсіонерів певних категорій є обмеж-, обмеження щодо виплати їм пенсії або взагалі призупинення виплати пенсії. Призупинення виплати пенсії відбувається це тим пенсіонерам, які працюють на посадах і на умовах, передбачених законом про державну службу, і вони мають вибрати, що для них краще, чи працювати, чи отримувати пен-, зарплату, яка досить низька, чи...
Пенсія або зарплата, да. Менше, ніж ці персональні пенсії, досить часто, да.
Абсолютно вірно, абсолютно вірно ви говорите. І друга проблема – це в обмеженні пенсії для працюючих пенсіонерів. Тобто при виплаті пенсій працюючим пенсіонерам, крім державних службовців, застосовується коефіцієнт нуль вісімдесят п'ять. І цей коефіцієнт нуль вісімдесят п'ять, якщо взяти статистичні дані, дані, то він стосується десь двох мільйонів пенсіонерів. Але працюючих пенсіонерів.
Працюючих.
Але ще одна норма. Якщо працюючий пенсіонер отримує пенсію тисячу шістсот одинадцять гривень, то вона не обмежується цим коефіцієнтом. І того з двох мільйонів пенсіонерів, яким обмежується, працюючих пенсіонерів, яким обмежується пенсія, обмеження фактично стосується тільки шестисот пенсіонерів, які працюють.
шістсот осіб?
Да. шістсот тисяч осіб.
шістсот тисяч осіб, да.
Да, шістсот тисяч осіб. Е, тобто,
В цьому є соціальний сенс?
я думаю, що якби нам паралельно говорили про те, що відбувається в нашій країні по показникам зайнятості населення, то ми би розуміли, що в цьому є сенс. Але не я про це маю говорити, про це має говорити уряд. Адже коли приймався бюджет і коли встановлювалась така норма, вони рахували, вони розраховували на те, що катастрофічно, катастрофічне положення з зайнятостю населення в тому числі буде вирішуватися і за рахунок таких обмежень. То зараз хай і доводять свою правоту, або якщо вони не праві, то сам уряд хай ініціює відміну даної норми.
Давайте послухаємо дзвінок. Вітаємо.
Алло.
Так, доброго дня.
Доброго дня. Я пенсіонерка, мені шістдесят п'ять років. Я не працюю, я живу на тисячу триста гривень і тим більше я болію. Я за те, що працюючі пенсіонери получали або пенсію, або ж тільки зарпла-, заробітну плату, тому що багато пенсіонерів таких, які займають місця молодих людей, де працювали молоді люди, вони, як кажуть, там сидять На своїх задницях бояться здвинуться.
Дякую. От оце, оце позиція, так, що фактично, коли людина пенсійного віку отримує і пенсію, і зарплату, і працює, вона ще й сприяє безробіттю серед молоді, тому що не, не з'являється.
Я за
Ви знаєте, шановний Віталій, от більшість людей, які знаходяться на пенсії, в яких є онуки, які не можуть працевлаштуватися, саме мають отаку думку, як тільки що слухачка наша. Тому що справді молоді дуже важко знайти місце, і в, якщо поцікавитися, наскільки зараз менше пропонується робочих місць фонду зайнятості, цифра набагато менша навіть, чим в минулому році.
Але чи не виходить так, що люди похилого віку, як правило, працюють на тих роботах, які молодим людям не цікаві? Знаєте, не кожна молода людина буде займатися цією діяльністю, яку займається людина пенсійного віку, це теж треба сказати.
Ви знаєте, не погоджуюсь з вами, тому що мені здається, що зараз частина молоді просто в відчаї. Вони хочуть працювати і вже е, ну, намагаються влаштовуватися куди тільки можливо.
Ну, я думаю, що все ж таки не пенсіонери головна проблема, не працедні, правда, не, не працездатності молоді.
Ні, ні, да ні, справді це не так. І пенсіонери, до речі, дуже чемно виконують свої обов'язки. У нас молоді ще і не готова до деяких робіт, але хто її буде готувати? Хто, як наша країна буде вирішувати питання? Молоддю ніхто не хоче займатися. Дуже мала кількість спеціалістів, які виходять з вузу і можуть працювати. З ними треба щонайменше рік працювати. Бажаючих працювати з молоддю і готувати їх для подальшої роботи взагалі у нас стає в країні все менше і менше.
Ну, знаєте, є певна, по-перше, це проблема всього цивілізованого світу. По-друге, є державні програми сприяння е, працевлаштуванню молодих спеціалістів також у тих країнах, які можуть собі це дозволити. Коли держава сама зацікавлена, дає якісь гроші фірмам, які підготовлюють молодих спеціалістів, але у нас, я не знаю, чи скоро ми вийдемо на такий соціальний стандарт.
Я думаю, не скоро, тому що у нас люба здорова ідея, яка використовується в іншій країні, по-перше, відразу ж сприймається і населенням, і всіма рештами людьми, які там не залучені зараз до бізнесу, дуже категорично і агресивно. Тому що люба преференція, яку там, чи пільга, яку можна надати такому е, підприємству чи е, там, громадській організації, зараз сприймається як нова можливість оптимізації, оподаткування, корумпованих якихось дій і так далі.
Корумпованих, корумпованих проблем, да.
І це розвивається до безкінечності. Що розумне не запропонуєш, зразу ж знаходиться величезна кількість критиків, які говорять, що в нашій країні цього робити не можна, Або, або ми це вже пройшли і воно було використано, або ще якісь зауваження.
Бо це просто використають. Да.
Тобто от такий стан знаходиться, що що, що би ти не пропонував, все не для нас. У нас тільки мають бути якісь жорстокі стандарти і більш нічого.
Вам не здається, Ніна Петрівна, що ви якось песимістично налаштовані під час нашого ефіру?
Я?
От поставте себе на місце глядача. Ви голова комітету, маєте бути самого такого цього податкового комітету, від якого залежить, скажімо, майбутнє реальне людей, да просто от їхні реальні доходи і розходи.
Е, я, наприклад, ні-ні-ні.
І ви кажете, що от немає, нема можливості просувати якісь інноваційні речі.
Ви знаєте, ви знаєте, я якраз, тому що я голова такого комітету, дуже е, величезну відповідальність свою відчуваю і перед бізнесом, і, і перед е, на, е, громадянами в цілому, тому саме е, роблю все для того, щоб всі наміри і всі ідеї по реформуванню і податкової системи, як такої, яка вже має точно змінити всі свої функції, повернутися обличчям до громадян, до бізнесу, і саму податкову політику, яка є невиваженою по відношенню до нашої країни, до власного українського бізнесу, змінити.
Що робити?
І саме тому я залишаюсь на цьому посту, для того, щоб продовжувати свою роботу.
Подякую голові Комітету Верховної Ради України з питань податкової та митної політики Ніні Южаніній за участь в нашій сьогоднішній програмі. Вітаю, Ніна Петрівна. Ну і бажаю успішних реформ.
Дякую вам. Да, дякую.
Провів цю програму для вас Віталій Портников. Хай щастить, шановні слухачі і глядачі.